Всім привіт! Можливо, сьогодні ви мене будете досить дивно чути, тому що записую я це відео отут. Це одна з кімнат моєго двокімнатного номеру. Так що я обіцяла, що я буду туди-сюди трошки рухатися, і запроси на те, щоб знімати відео саме тут, були пов'язані із моїм макіяжем. Що ж, кожного дня, ну точніше 5 днів на тиждень, я перед роботою десь півгодини або годинку проводжу тут, і завдяки от цьому і оцим ручкам на цьому обличчі з'являється купа макіяжу, і потім в такому вигляді я йду працювати, співати. Мені довелося 3 рази працювати в Росії, двічі у Москві і один раз у Санкт-Петербурзі. І ще один раз у мене була невдала поїздка до Санкт-Петербурга, завдяки якій я познайомилася з досить непоганими людьми, як я на той час вважала. Але окей, історія не про це. Історія про те, як я працювала у Москві і як мене туди занесло, і взагалі чи прикольно було, і чи класно було працювати із москвичами, москалями, московитами. Як правильно казати? Не знаю, чесно кажучи, чи прикольно працювати саме з москвичами, тому що я працювала там із людьми, які також переїхали до Москви, але дуже-дуже багато років до того і вже вважали себе не панаєхавшими, а досить вже вкорінілими жителями Москви. Так от, ще до анексії Криму, ще до 13-го року мені довелося працювати двічі у Москві і одного разу у Санкт-Петербурзі. Також до 14-го року мені випало співпрацювати із пітерською командою, яка організовувала фестивалі «Сусідній світ», «Сусідній мір» у Криму. Це було у Судаку та у Керчі різні роки, але команда була дуже крута. Там були люди із Криму, із континентальної України і також із Пітера. Так що, ще дуже багато було людей з Кубані, до речі. І фестиваль був дуже крутий.
Дуже сумую, чесно кажучи, за тими часами. Але повернемося до Росії. Не будемо туди повертатися, але у моїх спогадах повернемося. Двічі мені довелося працювати у Москві. Це були грандіозні заходи, в яких приймали участь балети, моделі, співаки, діджеї, фаєр-шоу, все, що тільки можна. І на той час я потрапила туди у команду співаків через сайт Акомодасі. Наскільки я пам'ятаю, так він називається. Це був міжнародний сайт, там, де були українці, росіяни, білоруси, казахи, молдавани, всі-всі-всі. І там були такі кастинги, які набирали людей для роботи взагалі у всьому колишньому СНД. Можна було вирвати непоганий контракт, там, де забезпечували і проживання, і переїзд, і все-все-все-все-все. Але ти повинен був доказати свій достатній рівень, як я думаю, і всюди. Були онлайн-співбесіди, були зідзвони по скайпу, і були онлайн-прослуховування також. Ти просто стоїш біля скайпу, от, там без макіяжу, просто от в casual одязі співаєш ці пісні, які в тебе просять. Були досить прискіпливі і досить високі стандарти задані на ті шоу, оскільки ти приїздив, в тебе було десь 2-3 дні на суцільну підготовку з ранку до вечора, постійні репетиції, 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 і потім самі шоу. Шоу було дуже грандіозне, як я вже сказала, повністю постановка з салютами, акробатами і так далі. В основному ці шоу робилися на замовлення російських олігархів, які хотіли або відсвяткувати свій день народження, або відсвяткувати весілля, або відсвяткувати там якусь річницю того ж самого весілля, або якусь там річницю, пов'язану із їхньою корпорацією, компанією і так далі. І от такі великі корпоративи на купу-купу людей у великих концерт-холах вони робили. Що стосується самої Москви, то у нас було досить мало часу, щоб подивитися якісь архітектурні чесноти цього міста. І окрім Червоної площі і Кремля, чесно кажучи, нічого не бачила. Треба було ще тоді підпалити. От. Але ні, не додумалась.
Прошу пробачення. В основному ми проводили весь час у колективі, і в основному це були не місцеві також люди, це були приїжджі люди. Бо місцеві, ну якби вони з нами не тусувалися, вони з нами не сиділи, їм з нами було не цікаво. А люди, які приїхали або з інших міст Росії, або з України, Білорусі, Казахстану, ну, ми були не досить цікаві московським нашим колегам. З приводу ставлення до нас і з приводу умов проживання можу сказати одне. Нам орендували квартиру, велику п'ятикімнатну квартиру, де ми всі разом жили. У нас там була кухня, де ми самі собі готували, був повний холодильник різноманітної їжі. І оскільки шоу і підготовка, все це було приблизно 4 дні вкупі, 4-5 днів, то от те, що нам туди поклали в холодильник, ото нам все і було на весь цей період часу. З приводу транспортування ми всі приїжджали туди поїздами. От я особисто їхала із Дніпра, і тому їхала через Харків, був прямий потяг до Москви. Інші мої колеги з України також їхали безпосередньо зі своїх міст. Я так пам'ятаю, лише з якихось західноукраїнських регіонів не було прямих потягів до Росії, але були досить комфортні потяги з пересадками. Але також цю логістику ми організовували собі самі. Нам не організовували якихось перельотів або інших засобів, як приїхати туди. Просто сказали, такого числа ви повинні бути на місці, і потім ці всі витрати вам будуть покриті, але ви повинні були надати чеки. Ну, як ми і робили. Від вокзалу до нашого помешкання нас також забирали, привозили. На місце роботи нас забирали від дому та відвозили на репетиційний майданчик. І, власне, по завершенню контракту також відвезли на вокзал згідно з наших білетів. У нас там у кожного були якісь різні часи відправлення, але в основному так скомплектували декілька груп. Не було такого, що ми поїхали, там сиділи, купу часу чекали. Ні, це все було up to time і організовано нормально, ми нікуди не спізнювалися. В цьому плані велике дякую. В плані відношення до нас від організаторів, чесно кажучи, Після тих двох заходів, на яких я працювала, я сказала, що я ніколи більше не хочу працювати у сфері розваг в Москві. І в сфері шоу-бізнесу не хочу взагалі ніколи, ніколи, ніколи. Тому що кожного разу, коли ми спілкувалися з організаторами, оце зверхнє ставлення до нас, причому, от чесно, я зараз не вигороджую і не якось виправдовую людей з регіонів Росії, які з нами також працювали. Але до всіх було однакове огидливе ставлення. Як до українців, так і до якихось людей із Ростова, так і до якихось людей із Тюмені, так і з якихось людей з Уфи. Також глузували, ні в що не ставили і казали: "Та хто ти вообще такой?" Розкажу цікаву історію про одного стиліста, який із нами працював. Коли ми підбирали кольорову схему для нашої одної постановки, то один із стилістів сказав мені: "Настю, отам гардероб, будь ласка, піди і вдягни якусь кофтинку з рукавом коротким, підбери щось собі". Я пішла, вдяглася, і він мені кричить: "Якого кольору ти вдягла футболку?" На що я відповідаю: "Рожевого". Він каже: "Ну окей, рожевого в нас тут немає, тож іди сюди". Я приходжу, і на мене з криком кидається людина, чоловік, який каже: "Ты что? Это же не розовый, это же лососевый". І, чесно кажучи, я була просто в ступорі. Тому що, ну, це може, можливо, на цей час зараз це нормально, що люди настільки прискіпуються до відтінків. Причому чоловіки взагалі кажуть, що вони не відрізняють, де рожевий, де червоний, де лососовий, де ще якийсь. Ну окей, добре, нехай так. Але оця злість, яка була до мене в той момент, я просто не розуміла, чому таке обурення і чому людина так сильно злиться на те, що я просто назвала лососовий, щоб ви розуміли, лососовий.
Рожевий. Лососовий від рожевого не сильно відрізняється, як ви розумієте. Ну окей. І якщо так вже подумати, то є от помаранчевий, рожевий і щось між ними, то і є той лососовий. Ну, типу, інша людина могла б його назвати помаранчевим, оранжевим, можливо, навіть червоним. Ну, окей. І отакі випади типу мого лососового, вони були просто на кожному кроці. Я розказала лише мою історію, але такі речі я спостерігала і відносно інших людей. Стосовно наших танцюристів-казахів, вони були взагалі дуже круті, вони нереально круто танцювали, але були якісь прискіплення до зачісок, до якогось не того розміру гульки на голові і так далі. Причому таких самих зауважень до москвичів не було, бо кожна московська зірочка – це була зірочка. В основному в роботі з росіянами мене обурювало те, що була така сама сегрегація на своїх і отих панаєхавших. Не сказати, що це був найгірший контракт, на якому я була і куди я їздила. Оці два московські. Але та атмосфера нерівності в колективі, от вона виносила більш за все. Що можу сказати про свою роботу в Пітері? Був фестиваль. І коли ми організовували той фестиваль, я просто допомагала людям з українськими артистами і з артистами з Польщі, тому що одного часу вивчала польську мову і чомусь, до речі, з моїм дуже низьким рівнем володіння польською мовою, організатори попросили мене також допомагати з артистами, які були з Польщі. Пітерська команда, я їх дуже люблю, вони дуже класні люди. Зараз вони не знаходяться в Росії, і вони вже давно не знаходяться в Росії. Вони вже дуже-дуже давно живуть в Америці. І вони покинули Росію іще, наскільки я пам'ятаю, у 15-му році вони просто звернули всю свою діяльність і сказали, що вони не можуть працювати в Росії в тих умовах, які є, і їм просто не дозволяє совість. Але той фестиваль, який ми організовували, це був благодійний фестиваль для дітей, міжнародний, і Чесно кажучи, я згадую про той свій пітерський experience з дуже сильною теплотою. Я тоді побачила, наскільки ті люди відрізняються своєю душею від тої самої Москви і тих самих москвичів. Можливо, це через те, що там була дуже душевна атмосфера самого заходу, оскільки, по-перше, це була благодійність, це був благодійний фестиваль. Організація була класна. Я з Києва летіла літаком до Санкт-Петербурга. Потім ми там всі зустрічалися. Жила я теж в орендованій квартирі, жила сама протягом усього фестивалю. Допомагала дітям, які приїздили, також розселятися по гуртожиткам, допомагала з логістикою, допомагала з перекладами. І, чесно кажучи, я сумую за тими часами, коли все було отак класно і круто. Принаймні з моїми тодішніми друзями з Санкт-Петербурга. І ще одна історія про Пітер, до речі. Якось вийшло так, що я на одному із сайтів з такими самими кастингами знайшла... А, ні! Це був ВКонтакті. Тоді ще працював у ВКонтакті. Так, я людина, яка іноді не перевіряє чорні списки. Але, слава Богу, я не знаю, там десь є якийсь янгол, який мене береже. І ще у мене є янгол в Україні, який мене береже, і яка мені допомогла, це Аня Давиденко і мій друг Вова Степанчук. І також екс-товариш, мабуть, ім'я якого, я просто скажу, його звати Сергій, і він з Пітера. Але зараз я б, мабуть, не дуже сильно хотіла його утотожнювати з якоюсь вдячністю, але окей. Коли я приїхала на свій ще один контракт до Росії, на захід, пов'язаний вже не з благодійністю, а саме з корпоративом, вийшло так, що в Пітері на вокзалі мене зустріли дуже привітні, класні люди. І Я опинилася в дуже пікантній ситуації. Це був корпоратив для одного російського олігарха, і майже всім артистам там запропонували, скажімо так, продовжити вечір у неформальній обстановці. І я цього робити не схотіла. Але грошей на зворотню дорогу у мене не було. Білетів у мене не було. У мене реально не було грошей навіть на таксі від місця проведення до вокзалу або до аеропорту. І от Аня, Вова і оцей товариш Сергій з Пітера допомогли мені вирішити цю ситуацію, за що я їм дуже сильно вдячна. Але той момент навчив мене те, що, мабуть, треба перевіряти чорні списки. Отак. Так що, отакі в мене 4 досвіди, ну або 3, вкупі роботи в Росії із росіянами. Не скажу, що щось хороше в роботі з москалями, москвичами. Не скажу, що всі вихідці із РФ погані. Хороші спогади про них у мене є. Особливо про людей з Пітера. Сподіваюся, у тих людей, в яких пропаганда не виїла мозок, і які на стороні добра і справедливості, у них все буде добре. Якщо обирати, де жити, працювати, існувати між Росією і Україною, я думаю, навіть відповідати не треба, так? Звісно, Україна. На все добре, побачимося.